Всем привет! Меня зовут Настя. І, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти. Ну, будь ласка, я так стараюся, макіяж старалася. І я думаю, що ну, я його змила зараз, як ви бачите. Я зараз на сонце стану, подивіться. Сонечко. Там Тіма, там Тіма, ось там Тіма. Дивіться зараз, ось там Тіма. Ось тут скейт. Ось. Дивіться, як я на ньому їжджу. Сідаю попою сюди, а ноги сюди. Ось поїхали. Поїхали. Ось Тимон. Ей. Я коли з Тімом, я його держу в руках. І в мене немає, я не можу. Ноги. Так я з ногами їду, а що ні, там впереді ніхто не сидить. Нормально. І я, короче, я вас реально прошу, щоб ставили лайки, підписувались на мене, писали коменти. Угадайте, скільки мені років і коли в мене день народження? І коли в мене буде день народження? Е? Ну, я вам підскажу. Воно в цьому місяці дубна по-чеськи. По-українськи я забулася вже. І, короче, і ще друга підсказка, що воно 20 з чимось день народження. Я знаю, я просто підсказку вам даю. І угадайте. Тут у мене буде така що я на кухні. А ось його їжа. Ой. Ось він. На сонечку ляг. Йому там добре. Це вже вечір, типу 6:51. І просто сонце опускається, заходить. І я, короче, вас реально прошу, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коменти, будь ласка. Я вас так благаю це робити на всіх відео. Я так стараюся для вас. Сьогодні знімала багато відосиків. Знімаю відоси, коли в мене є час. Ну, будь ласка, ставте лайки.